Андрій Барабаш із села Івашки Полтавського району каже, почав вірити в дива. На той час, коли потрапив до лікарні із тяжкою травмою ока, міг повністю втратити зір.
Я отримав проникаюче поранення ока із випадіннями внутрішніх оболонок десь, ну, 28 травня, виходить. І з цього якби періоду я лікуюсь, ну, цей весь період. Скільки відсотків буде, прогнозу якби поки немає. В перший час якби дезорієнтація, ну, навіть при ходьбі якісь, ну, то есть, раніше проблем з зором не було, зараз є, ну, то есть, воно доволі таки осложняє життя.
При огляді пацієнта виявили, що око не здатне сприймати світлочуття, але після чотирьох операцій пану Андрію відновили 10% зору.
Провели і оперативне лікування, навіть неодноразово одразу ж обробили травму, зашили око, провели консервативну протизапальну терапію. А тепер вже була проведена операція на відновлення ока, структур ока, заміною кришталика, заміною скловидного тіла, з лазерним втручанням на сітківці, яку розправили, так як було травматичне відшарування.
Найчастіше до офтальмологів звертаються пацієнти із глаукомою. Це захворювання призводить до повної втрати зору.
У всіх людей профогляди проводити після 40 років, щорічне вимірювання внутрішньоочного тиску амбулаторно, в поліклініках, на фельдшерсько-акушерських пунктах, у сімейних лікарів, для того, щоб як раніше встановити, що підвищується внутрішньоочний тиск, і якнайраніше призначити відповідне лікування, щоб запобігти сліпоті з глаукоми.
Минулого року в області із 9 тисяч осіб, які мали хронічне захворювання очей, 130 осліпли. Лідія Риченко, Дмитро Панченко, Полтавські телевізійні новини.